Кость Дяченко, гумореска "Баба Варка". Мчав автобус межи схилів у простори голубі. Тридцять вісім пасажирів віз автобус у собі. Віз дорослих і маляток з різних сіл та областей, і стареньку бабу Варку від онуків із гостей. Перед спуском у долину на горбі поміж ялин зупинив шофер машину і подався у магазин. Доки приму брав та банку кабачкової ікри, то автобус від стоянки покотився із гори. Всі від жаху закричали, мерехтить з боків земля. Баба Варка покриктала до кабіни водія. Не роздумуючи довго, ухопилась за кермо, відвернула вправо трохи, натиснула на гальмо. Зупинилась. Баба Варка ще не встигла вийти, встать, як її всі юрмою палко заходились обіймать. Ой, спасибі ж вам, спасибі, загукали всі гуртом. Як вам це вдалося зробити? Ви ж уперше за кермом. Що ви? Гордо крізь усмішку баба їм відповіла. Та я, я вісім п'ятирічок трактористкою була. Тут шофер підбіг з відчаєм, а йому сказали: все, більше вам не довіряємо. Далі баба повезе.